Ти думаєш, що він нічого не боїться? Неначе в нього є іще життя? Відзавтра він в полоні може опиниться, а навіть гірше — втратити життя. І страх присутній, і патріотизм, своїй землі він може приклонитись. Єдина матінка не згодна з цим, що син їй буде тільки снитись. Цінуймо українських воїнів щодня, бо завтра може бути пізно, як ніколи. Єдина правда і така сумна, що патріоти перші гинуть. Стискає він свій автомат, і з сумом він все розуміє. Хоч чолом брат його стискав, в бронежилеті стука серце, а він живе, допоки його долю розводить Бог на полі бою із тою страх смертельною косою. Все буде добре, він собі твердить, бо страх то ненависний ворог. Хоча, на жаль, і не завжди розводить Бог на полі бою шляхи із тою страх смертельною косою. Не знаю навіть, чує він чи ні, в тій далині ті сльози материнські. Не знаю, усвідомлює маля, що батько вже ніколи не обійме. Цінуймо українських воїнів щодня, бо завтра може бути пізно, як ніколи. Єдина правда і така сумна — це те, що патріоти перші гинуть.